В той день, що назавжди змінив його життя, Віктор ще зранку ніби відчував, що щось мало статись, щось дуже і дуже погане, і на що він ніяк би не зміг вплинути. Вранці дружина Тетяна розбудила його, як зазвичай, о 6:30. Сніданок вже парував на столі. Вже майже 30 років день у день відбувалось це дійство. Ласкавий дотик її долоні до обличчя. Вітюш, підйом. Душ, незмінно чистий ароматний рушник. Чиста, ідеально випрасована сорочка. І вівсяна каша з кавою. Він дуже полюбляв вівсянку. Та й гастрит з віком давав себе знати. Тому то був його звичний сніданок. Потім, вже біля вхідних дверей, чіпкий погляд дружини, чи нічого не забув, чи добре зав'язано краватку. Іноді поправить комір сорочки, що ніяк не хотів лягати як треба, і поцілує в щоку. Хай щастить, скаже. А потім йому зателефонували з незнайомого номера. Уточнили, чи дійсно він її чоловік. І повідомили, що швидка забрала з роботи, бо жінка знепритомніла. І йому негайно треба підійти в лікарню швидкої допомоги. Забувши про все на світі, Віктор помчався туди і сам мало не втрапив в аварію, не дочекавшись потрібного сигналу світлофора. До Тані його не пустили. Вона була в реанімації. Не тямлячи себе від відчаю, він знайшов лікаря, щоб нарешті дізнатися, що трапилося. «Ну що ж ви, шановний, такий неуважний?» – сказав сивий лікар, поглянувши на нього втомленими очима. «Ваша дружина серйозно хвора, а ви їй працювати дозволяєте. Їй лікуватися не завадило б. Хоча...» Махнувши сумно рукою, замовк. «Господи, що з нею?» – викрикнув Віктор. Таня ж ніколи не жалілася на здоров'я, навіть коли несподівано заточувалась, а чи залежувалась у вихідний в ліжку, виправдовувалась, що то сонце очі засліпило, то їй лінь свою побалувати захотілось. Ніколи й слова не сказала, про допомогу не попросила. «Тільки не кажіть, що ви не знаєте про її діагноз», – здивовано відказав лікар. «Який діагноз? Ну, жалілася останнім часом, що втомлюється швидко, що нічого не встигає, як раніше. Але ж і не дівчинка вже. Не виходить так, як в 20 працювати.
Ох, бачу, що ви турботливий і дуже уважний. В голосі лікаря пролунало розчарування. У вашої дружини онкологія, до того ж в запущеній формі, що не підлягає лікуванню. Таких, як вона, не в лікарню привозять, а додому забирають, щоб останні дні серед рідних доживали. Що за дурниці ви несете? Вона нормально себе почувала. Не скаржилась ні на що, щоб так вже дуже. Не боліло ніде. Тим паче була вона у лікаря пару місяців назад. Це пам'ятаю. Але ж він нічого їй не сказав. Я цікавився. Відповіла, що якісь вікові зміни і що вітаміни виписав. А ви бачили ті вітаміни? А навіщо вони мені? Вона їх в сумочці весь час ховала, а не в моїх правилах там хазяйнувати. Ну, це, звичайно, похвально, що ви поважаєте її особистий простір. Тільки підозрюю, що там ніякі не вітаміни були. Якщо вони в її сумочці, то я попрошу медсестер пошукати. Її речі віднесли в камеру схову. Аж наступного дня Віктор дізнався від лікаря точний діагноз. І що вже додому Тетяна не повернеться. Сидячи під палатою і чекаючи, коли дружина отямиться хоч на хвилину, щоб поговорити, Віктор пригадував їх спільне життя. Він закохався в неї з першого погляду, на дні народження у свого однокурсника. Таня прийшла з хлопцем, і Віктор не мав змоги навіть запросити її на танець. Тільки спостерігав здалеку за нею і неймовірно заздрив її супутникові. Потім ще довго дівчина стояла у нього перед очима, снилася йому. Віктор навіть змарнів і не знаходив собі місця. Вирішив, що треба щось робити, інакше так і до божевільні недалеко. Він розпитав у однокурсника про неї і одного весняного дня опинився перед її під'їздом з букетиком ніжних весняних фіалок. Чомусь він подумав, що такій дівчині сподобаються саме такі квіти, а не помпезні троянди. Нехай вона дасть йому від коша, нехай скаже, що вже одружена, і він запізнився, то все дарма, лише б побачити її ще хоча б раз. Він чекав майже 3 години, змерз в занадто легкій курточці, та й їсти хотілося неймовірно, але перенести зустріч на наступний день не мав змоги. Він хотів чим скоріше почути від неї свою долю.
Замислившись, він мало не пропустив Тетяну, що поспішала до під'їзду, а помітивши, погукав. Таня! Вона скоріш відчула рух повітря від його голосу, а не почула, що він гукає. Зупинилась, подивилась в його бік. Підійшов, тримаючи перед собою букетик вже трохи прив'ялих фіалок. Підійшов як першокласник, що ще не навчений дарувати квіти, до вчительки. Несміло, боячись, що в нього не приймуть квіти. Привіт, це тобі, сказав тихо. Він був готовий до того, що вона одразу викине той напівмертвий букет, що почне сміятися з нього і пошле чим далі. І найстрашніше було те, що вона могла взагалі не впізнати його. Але вона сказала: «Привіт, ти чому так довго не приходив?» І Віктор все зрозумів. «Вибач», – відповів, – «але ж в тебе є коханий. Я боявся, що він може приревнувати і влаштує тобі скандал. Я не хочу, щоб ти через мене страждала». «Коханий?» Тетяна розсміялася. «Це ти про Сашка? Тож він мій кузен, брат двоюрідний. Ну да. Звідки ж тобі знати, якщо він сам заявив, що я його дівчина? Так вчинив, щоб до мене хлопці менше чіплялись». З того часу вони вже майже не розлучались, а через півроку одружились. Віктор ні разу за все життя не пожалкував, що покохав Тетяну. Кращої дружини годі було і шукати. Але, мабуть, така їх чоловіча природа, що навіть при коханій і люблячій дружині задивляєшся на інших жінок. Зі своєю коханкою Веронікою він познайомився на роботі. Вона прийшла в їх відділ на місце секретарші, що пішла в декрет. Молода, яскрава і дуже красива. Вона була набагато молодша від Віктора. Але саме він її найбільше зацікавив. Відмовитись від такої красуні, що сама вішається на шию? Це ж яким дурнем треба було бути? Вони почали тишком зустрічатись, сподіваючись, що в офісі ніхто того не помітить. Але помітили. Більше того, донесли Тетяні. Їх побачили в кафе і навіть фотографію зробили, як Віктор ніжно обіймає тонкий стан дівчини і цілує її.
Проплакавши тоді всю ніч і час від часу перелякано поглядаючи на сплячого чоловіка, чи ненароком не розбудила, Тетяна прийняла для себе рішення зробити вигляд, що нічого не відбувається. Адже якщо вона признається, що знає про його походеньки, то може і одна лишитись, бо у Віктора з'явиться хороший привід її покинути. Вранці вона прокинулась, як завжди, привела себе до ладу і заходилася готувати сніданок коханому, ніби нічого не трапилось. Ніби в той день він не обійматиме коханку в курилці та в кафе в обідню перерву, що відбувається щодня вже багато часу. Ніби він дійсно буде періодично їздити у відрядження на кілька днів, а насправді брати відпустку за свій рахунок і проводити його з коханкою. Тетяна дуже багато знала про зраду чоловіка завдяки його співробітникам, але робила вигляд, що все йде як раніше. Вона ще дуже кохала і ладна була миритися з усіма походеньками чоловіка, лише б він був поряд, лише б вона мала змогу турбуватися про нього. А потім їй стало вперше зле. Знепритомніла на роботі. Швидка відвезла в лікарню, де згодом їй повідомили невтішний діагноз – рак. Якби ж то вона хоч трохи раніше прийшла, мала б шанс на успішне лікування. Але тепер в неї дуже мало часу лишилось. Лікар виписав їй обезболюючі і відпустив додому. Тетяна старалась вдома не показувати свою хворобу. Пила таблетки перед самим приходом чоловіка, щоб зустрічати його усміхненою і люблячою. І вона дуже боялась, що, дізнавшись про її стан, він покине, не дочекається того часу, поки вона сама звільнить його від себе. Заклопотаний собою і своєю пристрастю, Віктор не помічав, як змарніла його дружина, як важко пересувається по квартирі. Не спитав, чому вона так мало буває на своїй роботі, яка їй подобається. Вона навіть відмовилась від недільних прогулянок в парку, які дуже любила. Його то потішило, не насторожило, адже голова була заполонена образом чарівливої Вероніки. Дружина відійшла далеко на задній план.
І тепер він сидів під палатою реанімації та докоряв собі в неуважності. Тепер він згадав, що його Таня раптом швидко постаріла за останній час, осунулась, волосся потьмяніло і вже не було таким ідеально доглянутим, як раніше. Він згадав, що вона перестала фарбуватися, ходити в перукарню, зібравши волосся в пучок на потилиці. Він згадав, якою тонкою і блідою стала шкіра на її руках. Та й самі руки ослабли так, ніби вона була років на 30 старше свого віку. «Лікарю!» – викрикнув, побачивши, як той виходить з палати. «Як вона?» Той тільки руками розвів. Поки без свідомості. Скажіть, а від чого то могло статись? Така страшна хвороба. В неї в роду ніхто і ніколи не хворів онкологією. Дуже часто ракові клітини починають формуватися на фоні стресу. В неї, може, була якась трагедія останніх кілька місяців назад. Та нічого такого, знизав плечами Віктор, а в самого в голові промайнула думка. Невже вона знала про його зраду? Він згадав, як колись, ледве вони починали зустрічатися, закохана Тетяна одного разу зізналась, що не зможе жити без нього, що якщо він розлюбить її, то вона загине. Він її тоді ще своєю лебідкою почав називати, натякаючи на лебедину вірність. Невже Таня знала про його походеньки? Знала і весь цей час мовчала? Забувши, де знаходиться і незважаючи на лікаря, він обійняв руками голову і застогнав. Це він. Він винен у її хворобі. Таня знала, відчувала, що він її вже не кохає, і мовчала, бо боялась втратити. Якби ж вона тільки призналась йому, що все знає, полишив би ту пристрасть, повернувся би, про неї піклуючись. Адже скільки б тих Веронік не було в його житті, а Тетяна єдина, і без неї він також навряд зможе жити. З розуму його повернула медсестра. Сказала, що дружина прийшла до тями, і він може попрощатися. Саме так, попрощатися.
Він зайшов до палати, не знаючи, як поводитись. Підійшов ближче і відсахнувся. За ці кілька днів його дружина дуже сильно змінилась, і було зрозуміло, що на цьому світі їй лишилось недовго. «Привіт», – спробував посміхнутися, але зовсім не вийшло.
Ти чому мені про хворобу не сказала?
Вона спробувала щось відповісти, але сил забракло. Сів на стілець, щоб бути ближче. Спитав.
Кохана, ти знала?
Вона прикрила очі, і він зрозумів, що знала. Знала саме про його зраду, не про щось інше. Їм вже давно не треба було пояснювати один одному щось. Розуміли з півслова. Навіть сміялися про то часто. Він починає речення, а вона продовжує. Іноді достатньо було одного слова, щоб зрозуміти, що намагаєшся сказати.
Чому ти мені не сказала?
Спитав, беручи її за руку. Вона була холодною і безвольною. Тетяна спробувала посміхнутися.
Вона для мене нічого не означає. То проста інтрижка,
почав запиняти Віктор.
Я тебе люблю.
Вона знову посміхнулась. Поблажливо. Спробувала щось сказати. Він нагнувся ближче, намагаючись розібрати її слова. Будь щасливим, коханий. Ледве чутно, з останніх сил прошелестів її голос. Він відчув, як зовсім обм'якла її рука. Побачив, як закрились її очі, і миттєво поблідла шкіра обличчя. Не розуміючи, що відбувається, він озирнувся на медсестру, що стояла позаду. «Одмучилась», – відказала та і, підійшовши, накрила простирадлом обличчя. «Ходімо, вам тут не можна». Тільки втративши щось дуже важливе для себе, ми розуміємо цінність тої втрати, але не завжди вдається все повернути. Так як не можна повернути життя людині, яку забрала хвороба зрадженого кохання.